Так, всім добрий вечір. Сьогодні висіваю дуже рослину, яку люблю. І хочу агітувати вас, хто, звичайно, не садить, щоб посадили цю рослину. Дуже рослина корисна, дуже красива, окрасить будь-яке місце, чи вашу кімнату, чи підвіконник, чи балкон, чи вашу ділянку. Красива, запашна, буде неймовірний аромат. І плюс в практичних цілях ви її будете використовувати. Дуже ми любимо цю рослину і ми її висаджуємо. Так, хто вже тут видно, що це базилік. Різні сорти я розклав базиліку. Багато хто вже садить базилік. Я там не кажу, що там якісь супер якась новація. Але є багато хто, от в мене, наприклад, я приніс на роботу, багато хто дивується, що то таке, що то за рослина. І тому хочу сьогодні розказати, як я його висіваю, який вирощую і для чого. Для чого я його вирощую? Так, вирощую я базилік, у мене він, по-перше, для краси. У мене він для краси на балконі, у мене круглий рік у нас на балконі він росте. Дуже запашний аромат. Просто ви заходите на балкон і трошки його зворушити, ну це просто не описати словами, що це за цей. Навіть двома оборотами. Я весною саджу базилік на балконі і потім ще в липні досіваю, щоб було до самої осені. І буде до самої осені. Це для краси. По-друге, базилік дуже гарно співпрацює з помідорами. Помідори гарно ростуть з базиліком. Тому що саджу базилік. Рекомендують і доведено, що базилік і помідори гарно співживаються. Рекомендують їх садити разом, і помідори краще будуть розвиватися і плодоносити з базиліком. Так, щодо практичних цілей базиліка. В практичних цілях ми багато хто їсть базилік. Я, наприклад, нарізаю, то ми роздаємо і друзям, і знайомим. Ми не їмо базилік, ми даємо до закруток, наприклад, томатний сік, там до помідорів. Ну, я так не буду углублятися, я знаю, що от моя мама робить всякі закрутки, вона додає базилік, куди їй там треба. І висушуємо. Частину базиліку ми висушуємо. Але саме головне призначення його – це просто краса і неймовірний аромат на дачі. Я знайду відео за того річ, на мене був огляд дачі, помідорів, і в мене там в помідорах базилік росте. І я вам його включу, щоб ви собі подивились, як він росте, як це відбувається.
Базилік. Так, такий базилік. Так, це якийсь базилік. Сорт не знаю, не скажу. Так, і який гарний базилік. Де я його вирощую? Вирощую я базилік, як я казав, на балконі. Тобто в горщиках ми просто висаджуємо. На балконі він в мене росте. Можна в горщиках, може там в квіткових ящиках, то це. На роботу я собі беру просто в цих горщиках для вазонків на роботі. І просто собі на роботі, хто його їсть, хто його нюхає, хто що хоче там з ним робить, кому яке це. І я саджу на дачі, я його спеціально не відвожу під нього місце на дачі, на базилік. Я його саджу разом в помідорах. У мене помідори йдуть стежка, там два рядка і стежка, два рядка, стежка. Між цими двома рядками помідорами я в них висаджую базилік. Спочатку він там росте, його поки помідори невеликі, він там гарно розвивається, потім, коли помідори великі вже, помідори його забивають, але вже і тоді він собі там, вже як вже він виживе, не виживе, нам головну роль він виконує, що він ріс помідорами. Вже в кінці вони його забивають. Довгенький такий вступ получився. Ну, я дуже люблю цю рослину, вибачайте за такий довгенький вступ. Які сорти я висаджую базиліку? Сортів цього базиліку повно. Є мої, зараз розкажу за мій найулюблений, але розкажу, які я висаджую. Так, по порядку, що може хтось захоче, і зразу буду трошки характеризувати. Так, оце рубін. Так, такий рубін. Базилік красний, червоний рубін. О, дуже красивий базилік. Він є така, що він сам собі може насіятися і може бути на другий рік. За іншими базиліками я такого не замічав, але цей червоний рубін може насіятися. Так, корсиканець. Це того року я собі придбав такий. Отак, як, я не знаю, чи камера все передасть, так от як на картинці, так само він і такий самий з такими забарвленнями, дуже красивий. Ну, дуже красивий базилік. Так, такий фіолетовий, дуже теж красивий базилік. Такий фіолетовий, таке листя, таке дуже таке воскове. Так, гвоздичний і коричний. Ну, ці два, мені здається, що вони однакові, ну просто може фірма, вони дуже похожі, дуже красиві в них суцвіття, такими темно-фіолетовими прожилками, гвоздичний коричневий. Дуже гарний базилік, гарний такий аромат від них. Так. Лимонний. Ну, дуже один із мій найулюбленіших базиліків. Ну, це лимонний, це аромат, це просто його розтираєш, ну, настоящий лимон. Оце лимонний базилік. Так. Фіолетовий опал. То був просто фіолетовий, а то фіолетовий опал. Теж такий строк, теж такий базилік, теж красивий базилік. І самий, бачите, я напослідок залишив, самий мій найулюбленіший, це просто зелений. Зелений базилік. Самий ароматніший. Саме більше я люблю аромат цей. Ну, дуже багато людей. Отакий просто зелений, я не знаю. Ні, просто зелений базилік. Бачите, просто зелений пише базилік. Самий найароматніший. Я от вже скільки людей це, переважно найбільше люблять зелений. Хто ще не пробував садити, хто не має якихось своїх там, більше любить, більше не любить. От попробуйте зелений посадіть. Дуже зелений, переважно всі люблять цей аромат. Як ви замітили, що ці всі пачки в мене майже всі, це я купляю раз на 2 роки, і мені хватає, його не треба кожен рік там докупляти, це його потрошки йде цього насіння цей. Так, як я ж його вирощую? Вирощую я цей базилік розсадою. Зараз я його сію, в кінці березня я його сію, на початку квітня. Він не має в нього таких строків, аж таких критичних цього базиліка. Коли вже в мене є час посіяти, тоді я його сію. Значить, кінець березня, квітень я його висіваю на розсаду і саджу вже після 20 травня, коли пройдуть заморозки і вже є потепління. Вже тепла, така встановлюється тепла погода, помідори. Розсадою вже його висаджую. Так, як я ж його сію? От я в такий я собі сію. От такий в мене ящик такий сію. Тут потім я його розсаджую. Можна розсаджувати по одному, можна по два, можна по три. Немає значення. Він буде рости. Гарно рослина росте. Так, сію от такими рядочками. От. Я вже поробив рядочки. Сію рядочками, бо базилік схильний до чорної ніжки. Тому, щоб робити тут прорихлення, трошки зворушувати землю між ним, то сію рядочками. Сію рядочками. Базилік можна прикидати землею, можна не прикидати. Він так прекрасно сходить. Тут секрету його нема ніякого висівання. Зараз я вам покажу.
Посію зелений свій найулюбленіший. Так, отако. Легенько, можна густенько. Якийсь зійде, якийсь не зійде. Густенько тако сіється. І легенько, можна землю трошки легенько підбити, щоб це. Прикидати землею, я думаю, тут видно. Прикидати не треба ніякі там треба, можна просто наверх землі, а можна трошки при цей. Так, висіваю. Зараз висію вже весь. Вдіну в чорний, там чорний, чи в мене якийсь мусорний кульок, і ставлю в тепле місце. На мене наверх кухні саме тепле місце. Там збирається наверху, і він ну, сходить 2, 3 дні, 4 дні, він швиденько сходить базилік, він довго не сходить. Щодо вирощування розсади, чи є якісь особливості? Ви особливості аж таких немає. Гарно росте базилік, гарно розсаджує, гарно пікірується. Ну, я щось таке. То, що він трошки схильний до чорної ніжки, тому землю я проливаю марганцовкою, і щоб трошки був, щоб не був густий, треба його про землю трошки зворушувати, щоб не було застою води. Звичайно, поливати, щоб рослини не плавали в воді, а нормально поливати. Ну, здається, все розказав. Дякую за увагу. Посійте цю гарну, корисну, запашну рослину, і ви не пожалієте.